Привіт! В минулому відео я розказував про білі, червоні і зелені чаї. Сьогодні я розкажу про не менш цікаві види чаю. Улуни, або з перекладу чорний дракон. Це чай, який отримує часткове окиснення або ферментацію. В залежності від того, як його обробляли, такий напій стає або світлим, або темним. Світлі улуни мають квіткові, часто фруктові нотки, а темні навпаки – медові, шоколадні та іноді горіхові. Вибирайте їх, якщо шукаєте цікавого смаку та класного настрою. Спокій та врівноваження. Саме так можна описати наступний вид чаю. І це габа. Переважно світлий, медовий, з нотками справжньої насолоди напій. Про нього в профілі є окреме відео, якщо цікаво, переходь, а ми рухаємося далі до останнього напою. І це пуер. Холодну пору року, коли падають дощі, це єдина річ, яка допомагає мені бути в тонусі протягом усього дня. Пуер – це чай, що проходить процес ферментації, що робить його смак глибшим та збільшує вміст кофеїну. Це чай, який бодрить сильніше, ніж кава, при тому діє він набагато довше. Якщо ви любите зелені чаї з трав'янистим та квітковим смаком, обирайте шен, а поціновувачам шоколадного та горіхового смаку сподобається шу. Щоб зрозуміти китайський чай, не потрібно багато речей. Просто прийди і спробуй його з собою, або обери чайну церемонію, щоб опинитись у минулому, де чай стає більше, ніж просто напоєм.